Дебютний альбом представляє івано-франківський рок-гурт «BINGO». За 3 роки існування учасники часто змінювались, але зараз, кажуть, в них просто ідеальний склад. Між музикантами є налагоджений контакт та спільні погляди не лише у професійних, але й в інших сферах. Учасники гурту «BINGO» виконують свої пісні на двох мовах – українській і англійській. Жартуючи, кажуть, це щоб українська діаспора за кордоном їх теж розуміла.
Альбом називається The Backseat BINGO. Ось, в альбом входить 12 пісень. Це є плід нашої співпраці вже трьохрічної. Завтра у нас день народження, і в честь дня народження ми презентуємо цей диск людям. Пісні у нас переважно про любов і про музику.
Понад 2 роки плідної праці учасників «BINGO» над створенням альбому, і от довгоочікуваний диск уже презентують. Процес запису так затягнувся неспроста, адже в учасників постійно виникали нові й нові ідеї. Під час студійного запису їхніх композицій багато пісень дописувались або ж взагалі кардинально переписувались.
Ми сидимо на репетиційній базі майже кожен день по 2-3 години з суперечками, сварками. Юра у нас дуже емоційно реагує, кидається всякими слайдерами, медіаторами. І ну, важко, воно все дуже важко, але насправді, коли є якийсь гарний результат, тоді ти розумієш, що не дурно йшов такий довгий шлях.
Хлопці вже задумуються про новий музичний альбом, кажуть, що є навіть декілька пісень, котрі увійдуть до нього. А от найближчим часом гурт вирушає в тур Україною. Домовленість про концерти з багатьма містами вже є. Найважче, зізнаються рокери, зіграти в Києві, проте сподіваються підкорити і столичну сцену.